Вітаю, я Олег. Вже майже п'ять років я живу на островах Philippines архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. І так, сьогодні знову тема про дівчат. Е, Чомусь я про неї згадав, е, зараз зрозумієте. Значить, коли я тільки прилетів сюди, от е, буквально там моє от перше помешкання, там якісь от перші люди, з якими я познайомився, і там тоді це були багато нових емоцій, багато алкоголю. І от буквально там на наступний ранок, от я тільки оселився тоді на острові Негрос, який ото. Е, і, значить, на ранок я виходжу хоча б в місто подивитися, що тут, як, яке воно, бо мені порадили туди, сказали, там гарно, я туди і приїхав. І от, значить, стою я там в торговому центрі, розглядаю там якусь вітрину, щось дивлюся. До мене підходить місцева дівчина, каже: привіт, слухай, ти взагалі пам'ятаєш, вчора двіжуха то була гарна, і взагалі все було нормально, так і так, і починає щось мені от розповідати в такій манері. Е, і я розумію, що я нічого не пам'ятаю, і, мабуть, я так і виглядаю, що я ніхрена не пам'ятаю, і вона, відповідно, ото так, бо виявилося, що я якби не прокручував події вчорашнього вечора і ночі, ну не пам'ятаю я нічого подібного, причому нічого такого глобального то й не відбувалося. От вона каже: ходімо на вулицю, порозмовляємо. Ми виходимо на вулицю, і вона мені каже: слухай, каже, давай, ну що, їдемо до тебе, все нормально, так, почекай, почекай, до мене, що відбувається? І тут до мене потроху доходить, а вона так виглядає, вона, вона красива, гарна дівчина, е, ну, вся така в татуюваннях, така от манера спілкування, вона або гарний психолог, або повія. Про що я її запитую? Ти повія? Вона на що мені каже, ну, в принципі, так. Можна це так назвати. А так що, ми їдемо до тебе? Я, та ну ти що, яке до мене? Почекай, почекай. Я взагалі повії, то не моє. Я ні, просто, просто ні і все. От давай на цьому закінчимо. Вона каже, добре, ти не любиш повій. Е, у мене до тебе є дуже гарна пропозиція. От вона така, від якої просто не можна відмовитися. А, значить, е, каже, дивись, я дуже гарно готую, дуже гарно прибираю, дуже я взагалі відповідальна. Тобто я тобі пропоную наступне. А, значить, раз на три дні, тобто десять візитів на місяць, кожний візит, я йду до тебе, я по списку купую продукти, я готую тобі їсти, я прибираю твою домівлю. Ну і мінет то просто бонусом. Ну, отак, тому що ти в мене будеш гарним босом, я в тебе буду гарна прибиральниця і все таке. Тому ніякого повійства, чисто отак дружні стосунки, трохи робочі і трохи ще отакий от тобі бонус.
А, пропозиція була от настільки заманлива, і це получалося за кожний візит десять доларів, десять візитів за сто доларів, то можна вирішити питання повністю побуту. Е, відповідно, з їжею, з прибиранням, з купуванням, е, всі ці базари, все це відпадає. Е, і в терміновому пошуку якихось дівчат вона каже, якщо буде терміново потрібно прибрати і приготувати серед ночі, я теж завжди до тебе приїду. Ну просто, ну клондайк. Я сміявся довго, я не знав, як мені на то реагувати, тому що е, я ж думаю, що тут далі буде. Ну, в общем-то, я тоді ввічливо все дуже відмовився, сам собі на думках. І, і от пройшло ці майже п'ять років. А я ж собі весь цей час думав, що ну, все одно я там познайомлюся з якоюсь дівчиною, будуть якісь відносини, там, можливо, навіть потім там одружуся, щось якесь отаке буде. А, але, як бачите, нічого не відбулося, там про якісь стосунки я раніше в відео розповідав, але от все. І от уже оце змінивши там Бог знає який острів, уже оселився тут. І я оце через оці майже п'ять років прийшов все одно до цієї самої схеми, які мені пропонували практично на наступний ранок, як я тільки потрапив до цієї країни. Якщо пам'ятаєте, я робив відео про там е- австралійський письменник-фантаст, з яким ми так товаришуємо, який лишився на тому острові Негрос, а я ж це місяць тому перебрався на інший острів. Ну, але недалеко, ми тут все одно бачимося, катаємося один до одного. І він тоді сказав, каже, ну не розводьте ви оці всі цукерково-букетні періоди, за все просто платіть гроші, тим більше тут все це дешево коштує. Відразу просто кажи, що ти можеш допомогти родині, це там ціна питання від десяти до двадцяти доларів разова зустріч, і ти цим вирішиш просто багато проблем. Не треба шукати якоїсь романтики. Якщо е, щось вона повинна трапитись, вона відбудеться сама собою. Тому я згадав оці його установи, нагадаю, що він живе з дівчиною, йому сімдесят п'ять, їй зараз двадцять сім, ну тобто такий там зазор у віці. Там. Тому досвід плюс поради досвідченого друга, який тут живе дуже давно, привели мене до все-таки отої схеми, яка була запропонована от ще тоді, практично в перший день мого перебування тут. Ну, така от історія щодо дівчат. Такі справи. Пам'ятаємо, що ми різні, тому ми оригінальні. Пока.